Експрес на Лігу Європи з коефіцієнтом сімдесят дев'ять сімдесят три. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з восьми матчів Ліги Європи на цей четвер. Туди я поставив дві тисячі гривень, загальний коефіцієнт сімдесят дев'ять сімдесят три. Також цей експрес я розділю на два менші преси по чотири матчі. Туди я вже поставлю по п'ять тисяч гривень. Ну і звісно, кожен матч окремо буду брати одинарами, адже одинари значно краще працюють на дистанції. І обов'язково поставте лайк на удачу, з вашими лайками ставки значно краще проходять. В крайніх відео було більше лайків, і на цих вихідних ми зловили чудові плюси. Тому ваші лайки обов'язкові для того, щоб удача була на нашому боці. Ну і підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати нових відео. Загалом цей експрес я взяв вісім матчів, і скрін цього експресу, також менших експресів і розбір інших матчів, які не потраплять у це відео. Це все буде в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Там також буде розіграш десять тисяч гривень на матчі Шахтаря та Динамо. Приймайте участь у розіграші, дивіться ще більше ставок від мене. І також підписуйтесь на чат. В чаті також багато цікавих ідей для ставок. Можете зайти подивитися, на що ставлять інші учасники чату, скинути свої ставки, запитати думки в мене чи в хлопців на рахунок своїх ставок. Це все максимально корисно, головне безкоштовно, це все у Телеграмі. Обов'язково підписуйтесь, посилання в описі під відео. Розпочнемо, друзі, з матчу Лілль Динамо Загреб. Гра Динамо Загреб мені не сподобалась у крайніх матчах, і особливо в матчі проти Сельти, де, в принципі, якоїсь варіативності у них в атаках не було. Сельта перемогла в тому матчі, і Лілль також демонструє чудові показники індивідуальної результативності. І Лілль для мене це плюсова команда, я часто ставлю на голи Ліля, і в цьому матчі також не виключення. Беру індивідуальний тотал Ліля більше півтора. Наступний матч Лудогорець Сельта. Як я вже й говорив, Сельта чудово проводить цю Лігу Європи. В минулому матчі розгромили Динамо Загреб, а тут досить слабкий суперник, в рази слабший за Динамо Загреб. Це Лудогорець, який ну, не дуже гарно себе показують в цій Лізі Європи і практично не нав'язують конкуренції більшості з своїх суперників. Сельта в чудовій формі, мені подобаються їх показники індивідуальної результативності, забивають стабільно з матчу в матч. Тут також я вважаю, що варто поставити на голи Сельти. Беру індивідуальний тотал Сельти більше півтора. Наступний матч це Порту Ніцца. Порту відзначається чудовими показниками в захисті, у них висока ефективність набору результатів в португальській лізі. Зараз Порту чудово себе показує. В минулому матчі Ліги Європи вони зіграли в нічию, але все ж в цьому матчі варто очікувати, що вдома буде максимально впевнена гра від них. Тим більше, що Ніцца – це той суперник, який зараз переживає період кризи. У Ніцца високий показник ударів по їх воротах, високий ікс джі ей, і пропускають вони ще й більше, аніж потенційно мали би пропустити. Проти Порту на виїзді шанси у Ніцци мінімальні, тому тут я очікую, що Порту переможе та буде тотал більше півтора. До речі, такі комбіновані варіанти ставок ви зможете зробити у новій українській ліцензійній букмекерській конторі.
де ви зможете отримати бонусів до двохсот тисяч, страхівку ставки до десяти тисяч на матчі Динамо та Шахтаря. Також ви зможете отримати фрібет триста гривень за верифікацію і за депозит від ста гривень. Це все буде у закріпленому коментарі під цим відео. Обов'язково скористайтесь такою чудовою можливістю. Якщо у вас Favbet не працює і ви шукаєте нову контору, ліцензійну контору для себе, то це чудовий варіант. Як мінімум перших сім депозитів варто зробити для того, щоб забрати максимальні бонуси і вивести це все без будь-яких проблем. А якщо хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, то є чудові варіанти в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Заходите в телеграм, там в закріпленому коментарі буде вся інформація. Також раджу подивитися, максимально корисно. Наступний матч у нас Вікторія Пльзень Фрайбург. Фрайбург чудово показує себе в плані результативності в Лізі Європи, і оскільки вони три з чотирьох матчів в цій Лізі Європи провели на обмін голами, я очікую, що тут також, ймовірно, буде обмін голами. Вікторія Пльзень вдома має гарні показники результативності та, зважаючи на статистичні показники обох команд в плані атаки і якщо подивитися на те, що і немало моментів команди дають створювати біля своїх воріт, то тут логічним варіантом ставки виглядає варіант з обміном голами. Наступний матч Бетіс Утрехт. Утрехт слабко показує себе в Лізі Європи, поки що повністю провалюється, всього одне очко в активі. І тут виглядає так, наче проти Бетіса на виїзді шанси у них мінімальні. Бетіс в чудовій формі, хоч і в минулому матчі іспанської Ла Ліги у них був незадовільний результат, тим не менш команда себе стабільно показує в плані набору результатів. У них чудово виходить будувати атаки в залежності від того суперника, який проти них виступає. І тут Утрехт, які досить багато пропускають, які дають багато створювати біля своїх воріт. І проти такого суперника вдома Бетіс має впевнено перемагати. Беру фору мінус півтора на Бетіс. Наступний матч Болонья, Red Bull, Зальцбург. У Зальцбурга зараз йде зміна поколінь, досить слабко себе команда показує вже другий сезон поспіль. І проти Болонії, яка зараз в неймовірній формі, я вважаю, що Зальцбургу робити нічого. Тут можна очікувати на впевнену перемогу Болонії вдома. Беру їх перемогу з тоталом більше півтора. Наступний матч Маккабі Тель-Авів Ліон. Схоже, останні два матчі будуть без світла. Тим не менш, Маккабі Тель-Авів, я очікую, що буде зливати цей матч, тому що команда досить слабко себе показує у Лізі Європи. І вони грають на нейтральному стадіоні, навантаження на команду і так досить серйозне. І тут виглядає все так, наче Маккабі буде програвати в цьому матчі, адже Ліон досить сильний суперник з високими показниками індивідуальної результативності, і тут варто очікувати просто на перемогу Ліона. І останній матч Ноттінгем Мальме. Мені Мальме взагалі не подобається в цьому сезоні. В шведській суперлізі я практично не ставив на матчі за їх участі, тому що я часто ставлю на шведський чемпіонат, і Мальме в цьому сезоні це не та команда, на яку варто ставити. У Лізі Європи також досить слабка гра від них, і я вважаю, що варто очікувати на те, що тут Мальме покаже себе досить слабко у плані атаки, в плані захисту і на виїзді проти досить міцного англійського клубу вони мають програвати. Ноттінгем в крайньому матчі перемогли Ліверпуль, і на цій позитивній хвилі після перемоги над Ліверпулем на Енфілді Ноттінгем має досить впевнено перемогти свого суперника. Взяв фору мінус півтора на Ноттінгем. Друзі, це були всі матчі з цієї експрес-ставки. Не забувайте підписатися на Телеграм та на Ютуб, напишіть свою думку в коментарях і поставте лайк під цим відео на удачу. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.